Вітаю на першому уроці безкоштовного курсу After Effects для початківців. Навчати вас буду я, Motion Richy, і перш ніж ми почнемо, давайте трішки розкажу про можливості моушн дизайну. Промо-відео, титри, комп'ютерна графіка з голлівудських фільмів, графічне оформлення телеканалів, анімація інтерфейсів та багато іншого, на що здатні руки моушн дизайнера. Втілення життя в нерухомі речі, коли дуже зацікавила мене і стала основною діяльністю вже протягом 6 років. Ну що ж, годі базікати, завантажуйте програму After Effects і давайте створювати.
Ось ми відкрили програму і бачимо перед собою вікно Layer з різними повчальними статтями, новинами та дві кнопки зліва зверху. Ну, так як у нас немає поки готових проєктів, тому ми створимо новий. Нас зустрічає темний інтерфейс, який, можливо, спугне початківця, але я сумніваюся, що щось може налякати народ незламної країни. Отже, у нас є три головних вікна в програмі. Це вікно «Проект», де зберігаються наші файли, вікно таймлайна, яке ділиться на дві частини. Зліва у нас будуть наші шари, а справа у нас є стіл для анімації, щось схоже на Premiere Pro. І вікно композиції, де ми переглядаємо наш результат. Також додаткові вікна, які допомагатимуть нам при роботі. Тепер швиденько проглянемо наші Workspace. Отже, відкриваємо Windows. В мене стоїть галочка на All Panels, але я хочу, к приміру, працювати тільки з текстом, тому нажимаю Workspace Text. Воно, як ви бачите, забрало багато зайвих вікон. В процесі роботи ви будете часто редагувати вікна під себе, коли зрозумієте їх пріоритетність. Отже, щоб передвигати вікно, просто зажміть ліву кнопку миші і передвигаємо. Ось таким чином за назву. Але якщо вам не сподобався результат, ви наробили таке, що чорт ногу зломить, то можете швидко повернутися на Default Workspace. Для того, щоб загрузити картинку, відео, музику та інше, потрібно два рази клікнути на панель Project та зі своїх папок вибрати потрібні нам файли. Після імпорту ви зможете легко визначити більш детальну інформацію про файл, клікнувши на нього. У вас з'явиться його маленьке вікно перегляду та детальна інформація про файл, його розмір, довжину та кодек, тобто найголовніше. Створимо композицію. Про неї більш детально згодом. Наразі сприймайте це як середовище, в яке ви будете поміщувати різні файли та працювати з ними. Вікно Composition, New Comp. Ми переходимо до вікна настройки композиції та бачимо можливість вибрати настройки з пресетів. Але я хочу створити композицію з точними параметрами та розмірами, як у нашого файла. Тому просто перетаскую наш файл на іконку, схожу ніби на відеоплівку.
Тепер наша композиція має одинакові параметри, а наш файл одразу перемістився на таймлайн. Зліва ми бачимо його назву, а справа ми бачимо, ніби хтось положив його на весь робочий стіл для анімації у всю його довжину. Ми можемо проглянути його та спостерігати зміни за шкалою часу. Щодо часу та кількості кадрів за секунду, або англійською Frames per second. Це загальноприйнятий показник, який вимірюється під час запису та відтворення відео. Побачити таймер ми зможемо зліва нашого таймлайну та легко ввести своє значення. К приміру, я хочу перенестись на другу секунду, тому пишу 2, що означає на яку секунду, і 2 нуля, що значить, на який саме кадр другої секунди я хочу потрапити. Тепер відрегулюємо налаштування шара. Взагалі, більшість анімації відбувається по найголовнішим критеріям Opacity, Rotation, Scale і Position, тобто непрозорість, обертання, масштаб та позиція. Це універсальна складова, яку мають усі шари, окрім звука. Отже, напроти кожного з них є своє значення. В Opacity це 100%, тобто 100% непрозорості. Rotation відповідає за кут нахилу та кількість повних обертів. Scale – це масштаб по ширині та висоті у відсотках. Зверніть увагу на значок цепки, що значить пропорційне масштабування. Якщо ми знімемо цеп, то деформування по ширині та висоті відбуватиметься індивідуально. І Position – це координати по X та Y. Коли ми будемо працювати з 3D, то з'явиться координата ще й Z. І остання Anchor Point. Опорна точка говорить сама за себе, що усе трансформування буде відбуватися відносно однієї точки. Тепер додамо свій перший ефект. Щоб запустити відповідне вікно, заходимо зверху у панель Windows, знаходимо тут Effects Presets і включаємо його. У нас відкривається наче безкінечний список всіляких ефектів, пресетів та незрозумілих назв. Одна половина глядачів обрадується, скаже: "Вау, скільки крутого, треба все перепробувати". А інша скаже: "Да ну його, піду в TikTok залипну". Отже, перших я засмучу, а інших заспокою, тому що 90% цих ефектів вам ніколи не знадобляться. Більшість з них треш, який по різним причинам залишився в програмі. Усі найбільш цікаві та необхідні ефекти використовуються мало не в кожному проєкті, тому ви приречені їх вивчити. Я введу в пошуку Lumetri Color, щоб накласти ефект. Нам потрібно вибрати відповідний шар і клікнути на ефект два рази лівої кнопки миші. Ну, як ви відкриваєте папку на робочому столі. Чудово! Але тепер у нас пропало кудись вікно "Проект" з нашими файлами, які ми імпортували раніше, а натомість відкрилось вікно Effects Control, де ми можемо редагувати наші ефекти у вибраному шарі.
Ми можемо повернутися до вікна Project за допомогою цієї стрілочки, але мене такий варіант не дуже влаштовує, тому я хочу відцепити наше вікно. Отже, я зажимаю лівим кліком мишки на назву вікна та перетягую трішки праворуч, щоб воно прив'язалось між вікном Проект та вікном перегляду композиції. Чудово, повертаємось до редагування ефекту Lumetri Colors. Це досить кайфовий ефект для колористики, але урок присвячений не йому, тому я просто виберу один з пресетів. Щоб виключити ефект для зрівняння до після, нажміть на іконку FX біля назви ефекту. Над файлом з метеоритом я поміщу новий файл з зірками, а над ними поставлю космічний туман. Тут спрацьовує ієрархія. Ми бачимо те, що вище, але як зробити так, щоб туман реалістично накладався на зірки? У цьому нам допоможуть режими змішання. Якщо ви мали змогу працювати в фотошопі, то певне не раз зустрічались з ними. Є різні математичні операції над пікселями, які дозволяють їх складати, віднімати, пережимати та інше. Візьмемо, до приміру, наш файл з космічним туманом. Якщо ви просто зменшите в ньому Opacity, щоб його було видно в тандемі з іншими футажами, то погодьтесь, результат не дуже вражаючий. Режим змішування можна включити ось тут знизу, або за допомогою гарячої клавіші F4. Виглядають вони наступним чином. Загалом тут багато режимів, але як визначити, який вам підійде найкраще? Все просто, це як в магазині одежі, методом підбору. І ось такий є чудовий хоткей, який допоможе вам швидко перебирати режими. Виберіть потрібний шар, в нашому випадку космічний туман, і нажміть Shift і плюсик, той, що біля Delete або Backspace. Майже кожен режим несе свій унікальний результат. Певно, я залишу на режимі Screen. Та трішки зменшу непрозорість у вкладці Transform. Тепер ми зробимо з вами нашу першу анімацію. Це появлення нашого футажа, тобто непрозорість з 0 до 100%. Заходимо в Transform і нажимаємо на годинник, що біля Opacity. Цей годинник ставить ключовий кадр і є біля кожного значення, яке ви можете потенційно анімувати. На панелі Timeline у нас з'явився keyframe у вигляді ромбику, а сам годинник став синій, який означає, що він має один або більше ключових кадрів. На початку нашого таймлайну, тобто на нульовій секунді, я поставлю значення в 0%. І як бачите, наш футаж став повністю прозорий. Добре, давайте відступимо приблизно 15 кадрів і викрутимо значення Opacity в 100%.
Як бачите, у нас автоматично поставився ключовий кадр. До речі, можна дуже легко переміщуватись між кадрами за допомогою стрілочок, що зліва від годинника. Отже, перемістимось на початок і нажмемо Space на клавіатурі, щоб відтворити нашу згенеровану анімацію. Якщо ви бачите повністю зелену лінію на таймлайні, це означає, що композиція відтворюється в реальному часі. В іншому випадку треба нажати Space і чекати, поки воно підгрузиться. І поки ми чекаємо, я пропоную зайти в налаштування програми After Effects. Спочатку заходимо у вікно File, якщо ви на iOS, або у вікно Edit на Windows та знайти Preferences. Вибираємо General, тобто загальні налаштування. Без особливих пояснень, тому що ми повернемось до цього, поставте галочки напроти Default Spatial Interpolation to Linear та Center Anchor Point in New Shape Layer. Далі, Memory. Я дуже рекомендую працювати з комп'ютером, який має 16 та більше ГБ оперативної пам'яті. After Effects завжди забирає найбільшу частину пирога, і це нормально. У мене 32 ГБ, і я поставив, щоб інші програми забирали лише 6 ГБ. Інколи можна навіть менше. Далі, це автосейв. На момент, коли русня бомбила нашу інфраструктуру, нам дуже часто і не по графіку виключали світло, тому автосейв – це налаштування автоматичного зберігання вашого проекту, яке спрацьовує кожних 5 хвилин, або ви можете самі виставити певний час і кількість копій цих збережень. У мене бувало так, що проект не хотів відкриватись, тому що він був пошкоджений із-за різкого виключення світла, тому я заходив у папку Autosave і вже там вибирав один із останніх проєктів. Наступна вкладка Script Expressional. У ранніх версіях After Effects ця галочка була в загальних налаштуваннях, але наразі має окреме життя, тому ставимо Allow Scripts. Чудово! Переходимо до найприємнішого – рендер, тобто виводу нашої композиції. Відкриваємо вікно Composition та вибираємо пункт Add to Render або хоткей Ctrl плюс M. Відкривається нове вікно на таймлайні, нажимаємо на Output Module і вибираємо формат один з кодеків. H264 найшвидкий та має класне збереження якості. QuickTime з можливістю вивести композицію з прозорим фоном та AVI з найкращою якістю, але найбільшим розміром файла. Я залишу свій вибір на H264, що рекомендую в подальшому робити і вам. Тут ми можемо вибрати папку, в яку воно буде зберігатись, змінити назву файла і нарешті жмемо рендер. І на момент очікування можна випити кави.
Ми дослідили лише маленьку частину безмежного всесвіту моушн графіки. Якщо бажаєте поглибити свої знання, тоді приєднуйтесь до мого основного курсу After Effects. Посилання в описі.